Я ненавиджу русських всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Слава Україні! В етері ранкові четвергові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Я вас цей вчора запрошував на трансляцію, хотіли дивитися разом Xbox Developer Direct, але світла не було. І навіть коли я сів монтажити це відео... Оце значить, оцей Developer Direct від Xbox був якийсь занадто слабенький. Хоча з іншого боку, все, що вони обіцяли, вони показали. Ну і, звісно, базували українськими субтитрами на трансляції. Проте питання, коли гривні та регіон, лишається незакритим.
Обіцянка цяцянка.
Почали трансляцію ігроладом Minecraft Legends. Та цього разу нам повідомили дату релізу. Гра вийде вісімнадцятого квітня. Далі було цілих шість хвилин цілковитої насолоди для фанатів Форзи. Forza Motorsport буде надзвичайно інноваційною та реалістичною. За словами розробників, вони використали три терабайти реальних фоток, щоб створити локації. Звісно, вони прикрутили моднячий ар ті екс. В грі буде динамічно мінятися погода, впливаючи на геймплей. В грі буде п'ятсот автівок, як для поціновувачів онлайну, так і для тих, хто полюбляє грати наодинці.
Супер.
Завтра о двадцятій тридцять буде окремий етер, присвячений цілковито й повністю Форзі. Далі показали очікувано неочікуваний проєкт від Tango Gameworks, творців Evil Within, під назвою Hi-Fi Rush, в якому вам доведеться лупити ворогів у ритм музики, а музика обіцяє бути файною. Купка популярних рок-виконавців мають це забезпечити. До речі, паралельно пан Мікамі офігів, що наступна гра його студії не буде горором.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Гра на момент виходу цього відео має вже бути доступна для придбання або грання за підпискою Game Pass. Анонсували вихід нового розширення для The Elder Scrolls Online під назвою Necrom. Воно занурить вас у ностальгію за першими ТЕС, а також схоже атмосферою на ді ел сі до Skyrim під назвою Dragonborn. Так, розробники знову повернуть локації, від яких смердить Лавкрафтом та мацаками різноманітних восьминогів, які, до речі, задіяні навіть у прикольних нових заклинаннях. Зарелізиться це все діло вже п'ятого червня. Також неймовірно щедрий Говард відкриє безкоштовно всі попередні ді ел сі до ТЕСО, але тільки на обмежений час.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Arkane Studios показали ще більше деталей Redfall. Насипали ігроладу за участі нових ворогів та босів. А найголовніше, нарешті повідомили дату релізу – друге травня цього року. Надзвичайно олдскульна GoldenEye нуль нуль сім прямо з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого завітає до підписки Game Pass і має бути доступна вже завтра.
Шість годин!
До виходу Hogwarts Legacy лишилося не так вже й багато, тому контенту в мережі стає дедалі більше. От, наприклад, з'явилося ще одинадцять хвилин чистого ігроладу під час місії на локації з дракончиком.
Бо, бо від тебе так і віє дівочою красою. І що з тобою щось в око потрапило? Е, о, о.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.